Мандаринку.
Хоч мандаринку?
Так. Я.
Є. На, ти сюди.
А я буду подивитись.
На мандаринку.
Давай тебе не будемо.
А ну давай розкажи віршика. Того про осінь.
Очень мило. Очень слабо, дуже гарно тепла, очень чарує багато. Очень золота.
Правильно, мол.
Покажи, покажи так, переверни, переверни.
Добре. А ну йдемо подивимося, там очі вовка нема.
Як я?
А як є, що ми будемо тікати?
Да.
Може, лисичка?
А як зайчик? <laughs>
А як зайчик, то може не будемо тікати, він же ж добрий.
Нам добре, ми його подаруємо, ми нам додому. Добре?
Добре. Нащо він нам вдома? А хто за ним буде дивитися?
Ти що, ми?
Ми?
Ма, коли не може тікати із мене,
Він може тікати від мене?
із тебе.
Від тебе.
Він може плигнути на дерево і знає, що я йому роблю. Як підскочу на дерево, як його достану, я його не пущу нікуди.
Нікуди?
Нікуди буду тримати по ногах і буду стріляти. Йдемо туди, там є.
Йдем?
Там є вовк.
Йдем?
Там є, там знаю, хто є Груфало.
Груфало? Йдем тихенько, та?
Він може їсти, як тихенько йти, то він може, як не тихенько йти, він може косити. А як може косити, то він може. Тихенько ховай. Не тримай мадалинку.
Май. На.
Ой, одна. А вона багато мала.
В хаті є багато.
Мама, там є вовк.
Де?
Прямо до де до вовки. Там.
Ну, може, там?
Ні. Там прямо вовк є. Нам тудою. Мама, а я знаю, де вовк живе. Не сюди.
Де? Де?
Ну то.
Отам?
Там, де багато дерев. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Там. Дивись, дивись по ту калюжу. Переплигай, переплигай тако. Переплигай, переплигай. Зломить гілячку. Потім переплигай більше, бо то дуже велика. Більше переплигай, подивись, яка гіляка.
Тако?
Так. Нам туди.
Може, йдемо в другий бік вже.
Я подивлюся, там нікого немає, там подивимося.
Що?
Там нікого немає.
Владік, вже далі не йдемо.
О,
Далі не йдемо, йдемо туди, назад, і тудою лісом підемо до гори в магазин.
подивимося до того. Добре. Я далеко не йду.
Ходи. Ні, ні, не, не треба, не треба, йди.
Я далеко не йду. Мам, ідем, я далеко не йду. Я далеко.
Там далі дороги нема, там далі вовк.
Та ще нема вовка.
Йдемо тако, обійдемо.
Ми будемо, ми будемо, ми будемо тікати від того.
Йдемо там той ліс, де ти колись машинку загубив.
Де я машинку нахопив? А там все одно вовк є.
Може, там нема?
Я там дуже великий.
Йдем?
Да. Але там багато вовків є.
А ти знаєш дорогу?
Я знаю яку. Прямо туди, прямо туди, а потім туди, а потім сюди.
Ну то йдем, покажеш мені дорогу.
Знаю.
Але певно, що сюдою треба йти. Бо сюдою виходу, певно, нема. Чи є?
Є.
Ну йдем, показуй.
Були бу- бутилки.
Бутил.
Тут дуже велика гора. І я. Я за мною. Мама, як ліс, ти тебе туди йти.
А. Туди, да?
Да.
Ну йдемо туди.
Тебе туди тако обіцяти і туди. Люби, люби, ти так любила? Да.
Да, да. Ні, сюди, сюди, сюди.
Добре, що клятки. Туди йти. Добре, що ти клятки.
Ні, ні, туди ми не пройдемо, там дуже висока трава, і ми за- там заплутаємося.
А там, а там, а там лазо.
Треба.
Знаєш, що там є ще?
Що?
Там є. О. Як туди йти, там є. Туди я хотіла.
Ну, а ми йдемо сюди його обійдемо, бо там дуже трава висока. Ми зараз куртку подеремо, ноги поколимо.
Підемо сюди.
Ні, сюди його, сюди його.
Ні, туди. Я, я піду знов до ліс тепер. Йдемо туди і я піду.
Зайчик.
Нам туди.
Туди ні.